Сьогодні хочу поговорити про український футбол, який без сліз ностальгії дивитися просто неможливо. Я про ті часи, коли київське «Динамо» і донецький «Шахтар» одночасно виступали на груповому етапі Ліги чемпіонів. Про ті часи, коли харківський «Металіст» громив турецький «Бешикташ» у кваліфікації Кубку УЄФА, а затим вже на груповій стадії долав опір іншої турецької команди «Галатасарая», перемагав грецький «Олімпіакос», португальську «Бенфіку» і грав у нічию з німецькою «Гертою». Тоді підопічні Мирона Маркевича в одну шістнадцяту кваліфікувалися з першого місця, де не залишили жодного шансу італійській «Сампдорії». Єдиний, хто зміг зупинити той «Металіст», це «Динамо». До речі, кияни у тому сезоні зустрілися знову ж таки з нашим донецьким «Шахтарем», який зрештою став переможцем останнього розіграшу Кубку УЄФА сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. Нині в українському футболі кардинально інша реальність. І справа навіть не у війні. Той, хто цікавився ним і раніше, розуміє, про що я. Мене неприємно вражає рівень нинішніх футболістів, зокрема ставлення до справи молодих гравців, а також окремі рішення керівників Української асоціації футболу. Чому банально не можна було домовитись про проведення чемпіонату України десь за кордоном, наприклад, у дружній нам Польщі? Там би стадіони точно порожніми не були. Зараз же в Україні глядачів на трибунах немає. Футболісти під час тривоги прискорюються в укриття швидше, ніж до цього бігали на полі. Виходить, що і без того невисокий темп гри падає, і ти взагалі не розумієш, що відбувається. Звісно, після такого втрачається інтерес до вітчизняного футболу. Ну погодьтеся, що більшість поєдинків є саме такими. Виникає запитання, а що далі? Чи є майбутнє в українського футболу? Якась стратегія розвитку чи ідеї, як зробити його більш цікавим? В нашій країні ще лишилися люди, які полюбляють, а головне вміють креативити, що, звісно, допомагає в популяризації футболу. Так, журналіст Дмитро Поворознюк два роки тому зважився на експеримент і запустив на своєму ютуб-каналі «Трендець» проєкт «Футболіст». Вже далеко не в найкращому футбольному віці, а саме в тридцять три роки, вирішив почати професійну кар'єру, підписавши контракт з рівненським «Вересом». Власне, на цьому і базувався його документальний серіал. Ідеєю надихнулися і в криворізькому «Кривбасі». Щоправда, цю модель проєкту там застосували для жіночої команди. Контент отримав назву «Футболістка», а в головній ролі знялася акторка дев'яносто п'ятого кварталу Катерина Нікітіна. Хочеться, аби подібних ідей у майбутньому було якомога більше. Проте, на жаль, на одному креативі далеко не зайдеш, зокрема в Єврокубках. Треба визнати, що в нашого футболу є проблеми. Тому сподіваюся побачити конкретні кроки їх вирішення від відповідальних за це людей. Дякую за увагу. Слава Україні!